Значить, ще раз всім привіт. Мене звати, як вже сказав, Рома. Думаю, що дуже було би добре, якщо ми б сьогодні провели час максимально такою ефективністю і користю, якщо б ми всі разом говорили, щось співпрацювали, тобто провели заняття в такому тренінговому форматі більше. Значить, перш ніж почати, хочу, щоб ми зараз визначили правила проведення нашого тренінгу. Правила хочу, щоб згенерували ви самі, щоб не я вас змусив щось зробити, а ви самі собі поставили якісь там правила поведінки, можливо, не знаю, щось. Банальне, наприклад, правило на тренінгах – говорити по черзі. Всі погоджуються з таким, тобто, щоб не було шуму і тому подібне, ми час не затрачали, говорити по черзі. Всі з таким погоджуються чи ні? Окей, значить, переходимо вже до самого тренінгу. Будемо говорити про торгівлю людьми. Торгівля людьми – то насправді дуже велика проблема зараз. Щоб ви собі розуміли, об'єктами торгівлі людьми десь від 95-го року по зараз стало близько 120 тисяч людей в Україні. То є дуже страшно насправді. Ми по ходу після такого маленького обговорення подивимось фільм ще про торгівлю людьми, але там наочно видно, як то насправді страшно і як туди не бажано потрапляти в такі ситуації. Правильно. Нам зараз треба ще заповнити анкету. Поясню для чого. Анкета анонімна. Ви спочатку заповнюєте, тут є на одній стороні вхідна анкета, на другій стороні вихідна. Для чого воно робиться? Для того, щоб ми потім змогли оцінити ефективність проведення того тренінгу. Тут на вхідній анкеті, наприклад, ви зараз перед тренінгом свої думки тут пишете, та введете там відповіді, які ви думаєте, що вони є правильні. Після того ви вже послухаєте, щось проаналізуєте і знову заповните анкету. Давайте передавайте собі по одну лишайте в себе, всі інші передаєте. То буде десь
Я собі дві лишив.
декілька хвилин дамо на то. Значить, тепер повертаємося до теми. Як ви думаєте, що таке торгівля людьми?
Обмін людей на гроші.
Обмін людей на гроші, круто. Ще думки. Ні, ну насправді це правильно. Ще в кого які думки є просто.
Тимчасова оренда людини. То теж за гроші.
Тимчасова оренда людини, так?
Пішли банки
Нехай тимчасова оренда людини, але з людиною узгоджують ту оренду чи ні?
Ні, її викрадають.
Викрадання людини. Всі, в принципі, сказали правильно, але якщо то так узагальнити.
Клавіатура. Торгівля людьми – це продаж, купівля, передача людини з метою її, тобто людини, експлуатації і отримання за неї фінансового прибутку. Тобто людина виступає об'єктом торгівлі, за неї платять гроші, тоді її експлуатують. Торгівля людьми буває різних форм. Вже форми називали ви в процесі першого нашого питання. Це є рабство, це є трудова експлуатація, тобто казали ви. Ще які можуть бути форми торгівлі людьми?
Сексуальне.
Сексуальне рабство, так. Так само дотично до
Органи.
На органи можуть людину.
торгівля органами, так. Дотично до того, що називали сексуальне рабство, можуть використовувати людину там для всякої порноіндустрії і тому подібне. То так само торгівля людьми. Буває, як вже сказали, сексуальна експлуатація, примушування до проституції, використання в порнобізнесі. Раз. Далі, примусове жебратство. Два. Третє, чого ми не назвали, примусове втягнення в злочинну діяльність. Тобто вас можуть використовувати десь в якихось різних схемах, та ну, тобто до того не будемо аж сильно заглиблюватися. Торгівля людьми з метою вилучення органів. Сказали. З метою використання в збройних конфліктах. Так само таке є. Особливо торгівлю людьми з метою використання в збройних конфліктах воно могло використовуватися тоді, коли були на Близькому Сході війни, чи там, наприклад, той самий Афганістан, Чечня і тому подібне, там таке явище процвітало. Далі, примусова вагітність. Так само. І усиновлення або удочеріння з метою наживи. Використання дітей, тобто можуть всиновлювати, їх потім використовувати в своєму бізнесі та в тому самому жебратстві, наприклад. Торгівля людьми, вона відбувається в декілька етапів. Що спочатку треба зробити для того, щоб відбувся весь той процес? От є, наприклад, наш об'єкт, там якась уявна, там, скажімо, Мар'яна. Якщо серед вас є Мар'яна, я перепрошую, нічого не маю на увазі, нехай якась уявна Мар'яна, так? Мар'яні треба дуже гроші. Що треба спочатку зробити з Мар'яною, щоб її втягнути в торгівлю людьми? Що ви думаєте? Прошу?
Заманити вигідну пропозицію.
Заманити або завербувати. Круто. Як можна завербувати Мар'яну в той весь процес?
Шантаж. Ну, наприклад, посадити її на наркотики і потім.
Шантаж, добре. Ну, для того треба Мар'яну спочатку якось десь, ну, легкий заробіток.
Легкий заробіток.
Кльово. Часто бачили, наприклад, є Десь на зупинках чи тому подібне може бути оголошення, яке насправді виглядає цілком пристойно, але найчастіше оголошення стосується саме от такої штуки, тоді, коли там є дуже якісь захмарні такі перспективи, наприклад, потрібно там за кордоном різноробочого, там няню, швею і тому подібне. Зарплата там від 4 там, тисяч доларів, наприклад, чи там від 3 тисяч доларів двох, тобто, щоб ви собі розуміли, не готові платити людям такі гроші, от, за просту роботу якусь, так? Зарплата декілька тисяч доларів, швидке оформлення віз, оплата дороги, проживання там в гуртожитку, все забезпечують. Тобто, так, найчастіше таке оголошення є ну, таким підозрілим, має вам здатися через те, що так можуть тягнути от таку всяку діяльність. Добре, легкий заробіток. Мар'яні треба гроші, вона не може знайти в нас нормальну роботу, дивиться, є там якесь оголошення, вона дзвонить і тоді, відповідно, далі вже потрапляє. Легкий заробіток, шантаж. Добре, ще що може бути? Банально ще так само можуть людину <clears throat> втягнути, завербувати через просто особистий контакт. Наприклад, ви стаєте десь на, ну, ви шукаєте роботу, ви своїх друзів обдзвонюєте, питаєтеся, десь може є якась робота, десь тому подібне, а знаєте, є таке, називається правило 5 рукостискань. Тобто, що якщо ви то сказали одній людині, одна людина сказала ще іншій, друга ще іншій і так далі. І воно може десь так само в тому ланцюжку трапитися на очі тій людині, яка займається вербуванням. Щоб ви собі розуміли, вас може завербувати навіть близька вам людина. Того, що вербувальники не завжди знають, що вони шукають людей для того, щоб їх потім продати десь кудись в рабство. Вони так само шукають роботу. І тут їм якась компанія пропонує. Ви шукаєте нам, скажімо, швей, чи там будівельників і тому подібне, ми вам платимо за одну людину там $200. Через те, що ми їх там вивозимо якраз за кордон і тому подібне, вам просто залишається знайти людину і передати її там нашому там HR-менеджеру, який займається там кадровими питаннями. Так? Тобто навіть не хотячи, ви можете завербувати там свого друга, близького знайомого кудись от в таку погану дуже річ. Ознаки торгівлі людьми. Ми вже називали спочатку, так само трошки забігали наперед. Це дуже багато працювати, так? Не отримувати за це гроші, нема страховки. Ще що може означати, що ви потрапили в торгівлю людьми в той процес?
У вас, наприклад, вихідних нема, правильно? Дуже багато працюєте, по 18 годин на день, їсти можуть не давати, або давати дуже мало, погані умови, ще що?
Фізичне насилля.
Фізичне насилля, правильно. Дуже часто, та не дуже часто, практично завжди, коли ви потрапляєте вже безпосередньо в умови експлуатації, ну, ясне діло, що вам хочеться звідти втікти, там кажуть, віддавайте наші там паспорти, наші гроші, бо ще паспорти забирають, документи і тому подібне. Потім шантажують, кажуть, ми знаємо тепер, де ти живеш, ми твоїх рідних там всіх поріжемо і тому подібне. Фізичне насилля. Тоді ту людину, яка стала ініціатором того, щоб всі пішли, десь відводять і або на очах всіх дуже сильно б'ють, або просто її потім приносять дуже сильно побиту, відповідно залякують тим інших. Відповідно, ще яка одна ознака є залякування для того, щоб потім не задавали зайвих питань. Буває так, що ваші в лапках роботодавці, тепер вже господарі, будуть вам не дозволяти говорити зі своїми рідними. То насправді підозріло, десь поїхав і не виходить на зв'язок 1,5 роки, наприклад. Ну, вони дають вам телефон, але стоїть над вами дядько з великою гумовою палицею і каже, значить, якщо щось почнеш розказувати, тобі труба, так? Тоді ви дзвоните і перед ними кажете, так, зі мною все добре, я там живу гарно і тому подібне. Ну, ви ж вже побачили, що буває з тими, хто не кориться, і вам вже страшно то робити. От, так що не завжди обмежують контакти з рідними і друзями. Уникнути. Що треба робити, наприклад, тоді, коли ви хочете виїхати за кордон на роботу? Які дії треба перед тим зробити, так? Ваші думки. Наприклад, ви знайшли роботу за кордоном. Будівельник, треба там носити цемент, та вам платять 2000 євро. Ну, в принципі, може бути, тож в нас, наприклад, платять там будівельникам по там 300 гривень в день, що там не можуть платити 300 євро в день. Правильно. Але що треба зробити перед тим, як їхати на роботу за кордон?
Ну, попросити ліцензію фірми.
Правильно, попросити ліцензію фірми. Вам фірма може сказати, в нас воно, документи є в архівах, але то їх треба піднімати. У нас є ліцензія, ви не переживайте, ми її вам на пошту потім вишлемо. Не слухати ж. Зразу в них вона має або висіти в рамочці, як завжди буває, або вони мають її дістати з столу і вам показати. Мало того, ту ліцензію можна перевірити в інтернеті, або можна перевірити так само у відповідних органах, ми потім скажу яких, чи та ліцензія є достовірною і легальною. Тобто, що не просто хтось собі роздрукував. Перевірити добре, чи роботодавець, чи агенція працює легально.
Добре, перевірили, допустимо, нехай легально, що ще. Але не забувайте, що агенція ж так само, ну, агенції зазвичай перевіряють тих своїх клієнтів, але може бути таке, що вас десь на місці потім передадуть і все. То що ще треба зробити? Добре. Або не існує.
Підписати договір.
Договір, добре. Договір підписати, обов'язково зняти з нього копію, занести копію договору своїм рідним, собі. Подивимось такий короткий фільм. То зняли його ініціатором взагалі зйомки такого фільму і руху протидії торгівлі людьми в Україні. Є така співачка Джамала, може чули. То вона от, ну, там якраз ведуча буде, та, і вона буде розказувати історії от тих людей, які потрапили в той всій неприємний процес.
У сучасному світі досі існує рабство.
Мы реально испытали очень сильный страх. Сегодня ее, а завтра, может быть, и меня. И мы начали говорить этому хозяину, чтобы он нам вернул деньги, пусть вызовет нашего этого, который нас привез, вот, и чтобы он нас забрал отсюда. Он там начал звонить по телефону, с кем-то разговаривал. И через несколько часов приехал этот, который нас привез.
Я надіюся, що воно вам принесло хоча б якусь користь, що зараз, по крайній мірі, ви вже на такі різні штуки не попадетеся і, ну, не зробите такої помилки, яка може бути потім ще фатальною у вашому житті. І ще раз нагадаю, то, що вже казав перед тим, то, що казали по відео, скажу ще раз, що тепер на вас є відповідальність така, що ви повинні іншим людям, якщо бачите таку можливість, допомагати. Того, що
Я для себе відкрила багато цікавих сторін цієї проблеми торгівлі людьми. І ви бачите, що не тільки вона є актуальною за кордоном, правда? Вона актуальна на сьогоднішній день і в нас, і в багатьох віхах нашого суспільства, так? Починаючи із того, як наша молодь шукає собі роботу, закінчуючи навіть тим самим сексуальним рабством.
Дуже така потрібна інформація для нашої молоді. Зокрема, наскільки я знаю, питання торгівлі людьми внесено в навчальну програму, ми вивчаємо це детально, починаючи з 8 класу, і маю велику надію і сподівання, що ви, станучи на дорогу дорослого самостійного життя, ніколи не потрапите В такі злощасні випадки, які ви сьогодні мали нагоду побачити в перегляді фільму, поділитись такою інформацією вагомою з іншими.